В житті все. В наше житті все. Це молитва. Знаєте, сьогодні в семінаріях навчають проповідувати, навчають співати, навчають вчителей недільної школи. Ісус Христос, Він навчав молитися. І пам'ятаєте, хто підключався в суботу зранку, Едуард Петрович проводив молитовно, да, він теж торкався цієї теми. Це дуже важлива тема, я вже казав, що від якої залежить все наше життя. Все наше життя. І Ісус Христос, Він сказав, що дом мой, як він називається? Домом молитви. Да. Не домом проповіді, не домом піння, да, а домом молитви. І якщо ми міняємо сущність, или як правильно висловитися, якщо ми міняємо предназначення, то нарушається Божий порядок. І я хочу трохи прочитати за молитву. Молящийся без усиль не молиться зовсім. Молящийся без усиль не молиться зовсім. Як ми можемо молитися без усиль? Ви знаєте, є стандартні молитви 3 рази на тиждень. Боже, благослови цю пищу. Ну, молитва з усиллями – це коли я дійсно молюся, коли я відчуваю цю близькість з Ісусом Христом. Коли, знаєте, є таке, що коли ти молишся, кажуть, що твої молитви, вони до потолка, вони вище не підіймаються. Коли я останній раз молився зі слізами, я кажу за таємну комнату. Ціль молитви не просити у Бога, а зустрітися з Ним. Ціль молитви не просити у Бога, а зустрітися з Ним. Молитви відображаються цінності. Якщо молитви немає, то і Бог не цінний. В молитві відображаються цінності. Якщо молитви немає, то і Бог для нас, він не цінний. Ви знаєте, я не хочу давати оценку нашій церкві, яка у нас, на якому уровні у нас молитви. Бог дає оцінку. Но я хочу пробудити у вас рівність, наскільки дуже важливо наша вообще жизнь християнина, вона дійсно залежить, успіх нашого життя, вона залежить від наших відносин з Богом. Як ми можемо відноситися посредством молитви? Ціль молитви не в тому, щоб отримати бажане, а в тому, щоб отримати посилаєме.
Одна молящаяся людина сильніше не молящегося народа. Одна молящаяся людина сильніше не молящегося народа. Бог нам не дає то, що ми у нього просимо, щоб дати то, в чому ми маємо потребу. І це дуже нам іноді не нравиться. Да? Бог не дає нам то, що ми у нього просимо, щоб дати нам на більш щось краще. Бо Бог знає, що ми в чому ми маємо потребу. Збили з ног, бійся на колінах. Збили з ног, бійся на колінах. Коли у тебе немає сили, то бійся на колінах. Ви знаєте, мені дуже нравиться, я сподіваюся, що скоро перекладуть на українську мову і будемо співати псалом «О молитва, о молитва, в жизни Богом ти дана». Це дуже такий псалом, який автор, я вважаю, що він написав, і він пережив оцю зустріч з Богом в молитві. Що він його підняв, от він падав, та, ну Бог йому давав сили. І він з цієї молитви, він написано, що радість получав. Молитва – єдиний засіб, за допомогою якої людина знаходить благословіння, яке їм ніяк іначе не знайти. Молитва – єдиний засіб, за допомогою якої людина знаходить благословіння, яке їм ніяк іначе не знайти. Ми хочемо мати благословіння? Так, да, звичайно, хочемо. А як його отримати? Молитви. Да? Молитва з зусиллям. Якби <clears throat> мені лікар сказав, що в мене смертельна хвороба, і є ліки, які можуть дати життя. І тобі потрібно приймати їх в 7 утра, в 7 ранку і в 7 вечора. Ти приймав би їх? Так, звичайно. Так і з Богом. Поки ти з ним общаєшся, будеш жити. Економить свій час на відносинах з Богом – це оправдувати себе. Економить свій час відносинами з Богом – це оправдувати себе. Молитва – це перша реакція на труднощі, на трудні обставини, а не остання. Да? Бог не запасное колесо. Бог – це перша наша реакція на наші трудні обставини. Це що? Коли ми вже все перепробували, да? І нічого не виходить, ми тоді становимося на молитву. Ні. Перша реакція на наші випробування – це молитва. Просити у Бога задовольнити мої бажання, які стали для мене дорожчі, ніж Бог. Це гидота перед Богом, перед Ним.
Просити у Бога задовольнити мої бажання, які стали для мене дорожчі, чим Бог, чим сам Бог, гидота перед Ним. Знаєте, діагностика відсутності молитви, одна з діагностик, це отсутствие мира в серці. Я хочу разом з вами прочитати послання до Филип'ян, 4 розділ, 6-7 вірш. Нічим не журіться, але всьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваше прохання Богові. І мир Божий, який перевищує усяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. І мир Божий, який перевищує всякий разум, всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Діагностика на відсутність молитви нашої – це немає миру в серці. Це коли в твоєму серці, але образане на щось або на когось. Якщо в твоєму серці немає прощення, ти на когось держиш обіду. Якщо в твоєму серці гнів, завість, то дійсно, я не знаю, як ви, але я переживав всі такі от обставини, коли дійсно в твоєму серці нема миру, і тобі не хочеться молитися. Я не знаю, у вас таке відбувалося чи ні, у мене відбувалося. І притча, 4 розділ, там автор каже, що більш всього бережи свого серця, бо від нього ісходять істочники джерела життя. Що в нашому серці? В нашому серці повинна бути такі відносини один з одним, щоб в нашому серці був мир. Тому наше бажання молитися до нього. Апостол Павел до послання до Ефесян, він каже за зброю. Уявіть собі, він каже, усякою молитвою, постійно моліться духом, усякою молитвою проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням на всіх святих. Да? І от уявіть собі, він каже за зброю, яку ми повинні одягати. І от уявіть собі, якщо воїн сьогодні на війні тільки в шоломі спасіння. От голий ходить тільки в шоломі спасіння, що ви йому скажете? Ну, щось у тебе не з головою не те, да? Отак от іноді і ми. Ви знаєте, ми думаємо, що ми спасені і все, для цього більш нічого не потрібно. Ну, апостол Павел нагадує, що усякою молитвою, во всякий час, да, непрестанно моліться. Як це постійно молитися? Як ви вважаєте, як постійно молитися?
Постійно розмовляти з Господом.
Постійно розмовляти.
Не робиш Ну, ходиш, робиш, що і все время просиш його, то благодариш йому і постійно.
Постійно відчувати його близькість, да?
Да.
Розуміти, що він поряд, да? І ти з ним розмовляєш. Постійно ми повинні перебувати в молитві. Знаєте, коли в нашому серці немає мира, тоді і наші уста вони не відкриваються. Тому сьогодні таке бажання до нас з вами, щоб наше життя, воно дійсно було близьке з Богом, да, щоб ми молилися постійно, щоб наша молитовна, щоб якщо ми хочемо мати дійсно благословіння в житті, да, ми повинні молитися, бо іначе ми його не заработаємо. І ціль молитви, щоб ми розуміли, не в тому, щоб просити бажання, а ціль молитви дійсно зустрітися з ним. Оце ціль молитви. Тому пусть Господь благословить, щоб ми дійсно розуміли, що пам'ятаєте, коли Ісус Христос, учні прийшли до Нього і запитали у Нього, да, навчи нас молитися. І Він учив їх молитися, як це потрібно робити, з чого потрібно починати молитву. З того, що ти повинен святити святе ім'я Його, бо дійсно Він достоїн цього. Потім Він каже, не моя воля, бо нам хочеться так, ви знаєте, коли я готувався до цієї проповіді, я думаю, якщо б за мною діти не розмовляли, і вони до мене приходили тоді, коли їм щось треба. Папа, прийшли до мене, папа, купи мені це. Папа купив все. До слідущої потреби він не підходить до мене. Як ви вважаєте, як буду я відчувати себе? Ну, звісно, это буде мені неприятно. Ви знаєте, іноді ми схожі на цих дітей. Коли ми приходимо до Бога тільки тоді, коли нас прижмет, да? Коли нас такі обставини, от як в тиски, зажмет, или коли нам щось треба, тоді я приходжу до Бога, Бог, помоги мені, да? А коли хорошо, коли у тебе все добре, молимось ми до Нього.
Тоді благодарить народ.
Тоді благодарить треба, да, за все благодарити. За все благодарити, бо це є воля Божа. Тому сьогодні таке бажання до нас, щоб дійсно наша церква була молитовною, да? Щоб вівторок більш приходило людей, щоб Бог буде благословляти. Якщо ви думаєте, що ви там чимось не впораєтесь, да, то якщо ви Бога ставите на другий план, то звиняйте, Бог не буде вас благословляти. Якщо ми відкладаємо всі свої справи і дійсно знаходимо час, щоб спілкуватися один з одним, щоб молитися, Бог буде благословляти. Бо від молитви залежить наше благословення в нашому житті.
Тому пусть Господь благословить, щоб ми дійсно розуміли, наскільки важлива наша молитва. Кому, скажіть, Богу надо наша молитва? Більш нам надо. Більш нам надо.
А йому треба, щоб ми взивали до його.
Бог хоче відносини, близькі відношення наші з Ним. Тому пусть Господь благословить, щоб ми, наше життя воно було молитовне, щоб Бог, дивлячись на наше серце, бо з якими мотивами ми до Нього приходимо. Приходимо тільки тоді, коли нам щось треба, і коли нам наше життя воно в таких тисках. І коли у нас все добре, коли ми вдячні, коли дійсно я в молитві хочу не щось у нього просити, а зустрітися з ним. Коли я відчуваю цю єдність з ним. Оце очікую Богу. Ви знаєте, сьогодні ми будемо згадувати страждання Ісуса Христа. І будемо читати, і будемо нагадувати, хто може приймати хліболамання, той, хто в мирі з Богом і друг з другом. Да? І сьогодні я казав, що діагностика відсутності нашої молитви – це нема, коли нема миру серця, коли ми один з одним або посварилися, або маємо образи, або ще якісь обставини. Сьогодні Бог нам буде нагадувати, що дійсно в нашому серці повинен бути мир. Коли ми будемо протягати руку до хліба, до вина, ми повинні розуміти, як Ісус Христос молився, да, скільки Він часу проводив в молитві, як Він молився, яке борення в нього було. І Він просив учнів: підтримайте мене. Да? Він просив учнів: підтримайте. Ну учні що? Вони заснули. Тому сьогодні Господь говорить: не спіть, да, моліться до мене. Давайте молитися. Амінь.
Амінь.